Пункти незламності. Да, це те, що зараз є дуже актуальним в Полтаві, зокрема, тому що, як бачите, останні кілька днів, а можливо навіть тижнів, дивлячись, коли вийде це відео, ми живемо в умовах аварійних відключень в тому числі. І, в принципі, планово, якщо вимикають за графіком, то це графік, який діє до вісімнадцяти годин, без світла. І ми всі вже встигли на собі відчути ці прелісті генераторів, які ми чуємо на кожному кроці, цих незаряджених телефонів. І, ну, загалом е- ситуація така, скажімо, неприємна, але, ну, наприклад, Києву, столиці, зараз дійсно важче. Але не будемо мірятись, кому важче, кому легше. Е, основною темою цього відео стають саме пункти незламності, тому що е, наразі я сама для себе задала питання, а куди ж реально піти зарядити телефон, якщо там, ну, не в кафешку якусь умовно, а от дійсно піти там, випити чаю, кави безкоштовно, да, посидіти, підзарядитись. А, тому сьогодні буде таке експериментальне відео рейд, скажімо, рейд по пунктам незламності у Полтаві. Я покажу вам декілька точок. Одразу скажу, що всі місця абсолютно я взяла з е, карти в Дії. Я зайшла, подивилась, там є перелік як укриттів, так і пунктів незламності. Тож все це офіційні точки, які нам пропонують е, у додатку Дія. Тож, довго не затягуємо і пішли дивитись. Я сподіваюся, що мене чути, тому що тут буквально типу генератори на кожному кроці. А! І так, перша локація, на яку ми зараз з вами підемо, то це буде барбершоп. Неочікувано, але да, я його побачила на карті в Дії, і мені стало цікаво перевірити, чи дійсно він працює як пункт незламності. Тому ідемо перевіряти.
Да, у нас можна е, зарядити телефони, павербанки і зарядки, розетки, е, генератор. Ну і взагалі, коли тривога, то приходять пере, перечекати, поки закінчиться кава, е, чай, напітки з холодильника.
Коротше, дуже круто, що навіть в барбершоп, куди б я, ну, насправді взагалі б навіть не подумала зайти, але він реально працює, працює як укриття в тому числі. І пропонують чай, каву, зарядити телефон. Ну, насправді дуже круто. Важливо також зазначити, що наші пожежні частини в Полтаві працюють цілодобово тепер, і тут розгорнуті, скажімо, додаткові пункти незламності, тож а, можете приходити, якщо у вашому райончику це десь поруч, ну тут вам реально запропонують гарні умови, і не просто там чай, каву, а ще й, ну я не знаю, взагалі рятувальники дуже гарні люди, тому я раджу приходити саме сюди.
Значить, протягом двадцятого січня е, було три звернення, прибуло до нашого пункту незламності три особи. Е, Більше звернень не було. Ми працюємо в цілодобовому режимі. В пункті незламності можна підзарядити гаджети, попити гарячого чаю, кави е, і зігрітися.
Ось так от виглядає пункт незламності в частині пожежній. Тут є, ось бачите, подовжувачі, є кабельочки, є антисептик навіть, є термоси, серветочки, можна закипятити чайничок, можна випити чай, кава, навіть печиво є. Це, скоріш за все, якась аптечка, запаси води. Ну, прям, прям гарно. Дійсно, що прикольно, що можна і поспати, походу. А зараз я вам покажу доволі банальну точку біля Полтавського ЦНАПа. Це намети від Червоного Хреста. Насправді, можливо, як і я, ви тут ніколи не були всередині. Насправді не було потреби, де й райончик це не мій, але мені захотілося її показати і, власне, подивитись самій, що там можна підзарядити.
По-перше, тут тепло. Ви це відчули, я так сподіваюся, так? Це номер один. Друге, і тут ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. Це стосується субота включно, неділя, дивлячись на температурний режим. Звісно, у нас можна підзарядити гаджети, павербенк, тобто без жодних обмежень, будь ласка, скільки треба. Ечка, флешки, певно, що ні, бо все це ж генерується генератором. Це обмежено просто можливостями самого генератора. І, і поки підзаряджаються гаджети, будь ласка, гарячі напої, кава, чай, трошки смаколиків.
А багато людей так в день приходить?
Я вам хочу сказати так, раніше рахували, зараз не рахуємо, але по попередньому досвіду це від ста п'ятдесяти до двохсот людей. Це за день. І теж у нас жодних обмежень немає, скільки людина тут може знаходитись. Тобто ми не скажемо, що все до побачення. Єдине, що це обмежено тільки часом нашої роботи.
А ви знаєте, чим займаються депутати Київської районної ради? І я не знаю. Я взагалі не знаю, чим зараз займаються районні ради. Але я прийшла сюди, тому що я побачила цю точку, знову ж таки, на карті в Дії. Ну що, нас одразу зустрічає табличка пункт незламності, значить ми йдемо правильно. Ух ти, приймає нас тут одразу Боблях. Ну ми не йдемо до Бобляха, нам до Бобляха не треба.
Подойди, будь ласка, подойдите на второй этаж, десятая комната, приемная.
А. Це туди?
Нет, вот сюда, вот сюда, да, да, на второй этаж.
Сюди. Десятий, ага, десятий, хорошо. Я, якщо чесно, ніколи тут не була. Я тут вперше. О, нас зустрічає. Гляньте. Пункт незламності, третій поверх.
Так, актові зали, юридичний відділ. Можливо, в актову залу нам? Не знаю, людей немає, дивно. Ну тут, тут не працює. Ну, а тут. Ух ти, тут закрита. Відділ юридично-правової допомоги. Ну, дивимося сюди. День добрий. А мені сказали, що у вас тут пункт незламності десь є. Куди це? Можна?
Заходьте, що?
До вас сюди можна?
А що ви хотіли?
У нас в актовому залі пункт незламності, да, є.
А він закритий, я подергала ручку.
Ну він же працює, якщо блекаут, ну він від... ми ж на місці, ми відкриємо.
А можете відкрити? Ну, цікаво подивитися просто.
Та в нас ключа немає. Ну, в кого?
А в кого є ключ?
А в кого? Це внизу, чергової.
Це дуже дивно. Це все взагалі дуже дивно. Тобто, типу, якщо б я зараз захотіла потрапити, ну там, типу, мені треба щось дуже срочно, то мені треба зараз реально оббігати півради, щоб оце знайти ключ, щоб вони його просто відкрили.
Ну, я сама не буду с вами ходить. Я ж, по- я ж...
Я поняла, до кого можна тоді піти? Це в приймальню ви мене туди посилали? Це можна туди сходити, там можуть мені допомогти відкрити?
Да. Ну, конечно.
Десята. О, приймальня. Добрий день, мене до вас направили, я журналістка інтернет-видання «Кола». Хочу зайти в пункт незламності подивитися. Сказали, там закрито, треба ключі. До кого можна звернутися, щоб відкрили?
Ну, спочатку до голови,
До якого голови?
ну, районної ради. Ну, поставить в известность надо ж, наверное.
Чого? Я просто прийшла в пункт незламності, ну, як там підзарядитися, типу, от як просто як мешканка, умовно. А у вас там закрито.
Ще. Андрій Юрійович, прийшла девушка з камерою в пункт незламності, каже, там закрито, їй підзарядитися надо. Да, добре. Хай вона туди підходить, що? Да, да, да.
Іду, да? Все, супер. Хватало ще, щоб мені голова Київської районної ради відкривав пункт незламності. Ну, походу, воно десь так зараз і є. День добрий.
Добрий день.
А відкрийте мені пункт незламності. Просто цікаво подивитися на нього взагалі. І як багато сюди людей приходить, я так розумію, що не дуже, оскільки він закритий.
Ну, ви перша, хто запитав.
Я, я взагалі перша, серйозно?
Серйозно?
А то, що воно якби на третьому поверсі така відкрита місцевість, типу, ну не десь там в підвал.
Ну, у нас нема, немає підвалу. Так що
Угу, угу, я зрозуміла. А взагалі ваші працівники куди спускаються, коли тривога?
їх нікуди ніхто не спускає.
Залишаються на місцях, серйозно?
Так.
А. А чому він закритий взагалі?
Е, у нас в приміщенні районної ради всі працюють.
А, ви, типу, не можете контролювати цей процес, що люди заходять чи як?
Ну, у нас нема так, когось тут можна посадити.
А, нема кого посадити. Ага.
Угу. Ну, це обігрів, я поняла.
Ну.
А, типу, підзарядить там телефон.
Підзарядіть, будь ласка, я ж вам кажу, розетки. У нас
А, розетки ж працюють, да, да, да.
у нас генератор повністю приміщення.
Ага, і ось. І тут подовжувачі бачу. Є. Ага. Ну, а чай, кава такого ви не пропонуєте, да?
Ні, у нас, вибачте, ну, у нас не передбачено фінансування на це.
У вас? Ну, то, що у вас тут ніхто не сидить, в принципі, то зрозуміло. Ага, ну да.
Тому, будь ласка, по кількості у нас двісті з чимось людей передбачено.
Угу. Угу.
Але щоб збільшити, ми і перший поверх можемо також використовувати, якщо температурний режим буде дозволяти для розміщення людей.
Угу.
Там у нас також є стільці.
Коротше, ви все самі чули і бачили. Єдине, що мене реально смущає, це те, що в Дії цей пункт зазначений як такий, що комфортний і доступний для людей з інвалідністю. Не знаю як, тому що він знаходиться на третьому поверсі. Зараз я приїхала на Огнівку в шістнадцяту школу подивитись, як тут працює пункт незламності. Насправді у нас в Полтаві більшість укриттів і пунктів незламності знаходяться саме у навчальних закладах. Проте вони не працюють під час уроків. І, здається, це нормальна практика. Тож сьогодні субота, нас повинні впустити і показати, що ж нам можуть тут запропонувати. Пішли подивимося. День добрий. Мені цікаво подивитися ваш пункт незламності. Де він у вас знаходиться, чи можна туди прийти? А, оце він і є?
Да.
Оце ваш пункт незламності? Ух ти. А, тобто просто розетки, а типу чай, кава, таке ви не пропонуєте, да? У вас тут такого нема.
М?
Типу чай, кава, нічого такого не пропонуєте, просто розеточки, можна прийти підзарядитися, правильно?
Ну да.
Ага, зрозуміло.
Є там ще печка, вода вон.
Ану.
Ото інструкція, вода під столом.
Ага, о.
Стаканчики.
Журнальчики. Генератор. А в, в, під час навчального ж процесу не працюєте, правильно? Коли уроки, е, людей просто з вулиці ви ж не пускаєте. Правильно?
Ти що, як тривога ж заходять у підвал.
В укриття навіть під час уроків можна зайти.
Ну, звісно, уроки ж знімаються і спускаються учні в підвал.
Ага, і просто всі, хто прохожі, можуть, в принципі, теж зайти.
Ну, звісно.
Ага, ну і сюди, в принципі.
Тут же і ночі ж приходять.
Угу. Ну і підзарядитися, в общем, ви всіх пускаєте теж.
Підзарядиться, що ж ж пункт незламності не робить він у нас.
А в, в смислі?
Ну, то, що генератор треба заводити, світу то нема. От чого то заряджати? Заряджати тільки від генератора. Його зараз не заводить ніхто.
А чого?
Ну, не знаю. Приходили, це ту сміну я був, дівчинка, пункт зламності є, є, але він не працює.
Це ж із-за одного чоловіка заводить генератор, я не знаю. Мені вказання такого не було.
Ну да.
Це би прийшло чоловік десять там зарядить, да. Пожалуйста.
Що я можу сказати? Ви все самі бачили на відео, деякі пункти працюють нормально, деякі, як бачите, ну, типу, не мають резону взагалі заводити ті генератори, тому що люди не приходять. Ну і загалом по Полтаві, якщо так подивитися, то не дуже багато людей користуються пунктами незламності. Ну, напевно, того, що вже просто е, звикли до графіків і, в принципі, у нас ситуація не настільки жахлива, як в Києві, що постійно аварійні відключення і планувати своє життя без графіка просто неможливо. У нас, в принципі, це реально і як такої потреби немає. А, проте, якщо вам було цікаве це відео і ви хочете подивитись а, ще, як працюють пункти незламності в інших районах Полтави, напишіть про це в коментарі, і ми обов'язково зробимо інший рейд.